Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Українська делегація взяла участь у шістдесят сьомій сесії Генеральної конференції МАГАТЕ. Компанія «Енергоатом» вивела усі працюючі енергоблоки на максимальний рівень потужності. Конкурс професійної майстерності серед працівників енергоремонтного підрозділу ХАЕС. Стартував набір старшокласників до освітнього проєкту K H N P P Atomic School. Атомники продовжують активно допомагати З С У. Подробиці далі. Українська делегація на чолі з міністром енергетики України Германом Галущенком взяла участь у шістдесят сьомій сесії Генеральної конференції Міжнародного агентства з атомної енергії. Серед пріоритетних тем сесії – діяльність МАГАТЕ у сфері ядерної та фізичної безпеки і підвищення ефективності та дієвості гарантій агентства. Зокрема, було заплановано предметне обговорення проблем ядерної безпеки та гарантій в Україні. Участь у заході дала можливість чергове привернути увагу міжнародної спільноти до стану ядерної та радіаційної безпеки в Україні в умовах війни, зокрема до ситуації на Запорізькій АЕС. У межах конференції українська делегація провела низку зустрічей з функціонерами МАГАТЕ та представниками з інших країн, зокрема зі США, Великої Британії, Канади, Польщі та Франції. двадцять п'ятого вересня «Енергоатом» вивів усі сім працюючих на даний час атомних енергоблоків на максимальну потужність, яка раніше була обмежена умовами роботи ринку. Це додало вітчизняній енергосистемі триста мегаватт додаткової потужності. Сумарна потужність атомної генерації наразі становить шість тисяч чотириста мегаватт. На ще одному енергоблоці вже завершено перевантаження і ведуться пускові операції. Незабаром він також буде включений в роботу та під'єднаний до вітчизняної енергосистеми. Цього року в Україні проводиться наймасштабніша ремонтна кампанія, у межах якої «Енергоатом» поступово виводить з планових ремонтів усі енергоблоки, щоб максимально підготуватись до проходження осінньо-зимового періоду та забезпечувати електроенергію усіх споживачів. В енергоремонтному підрозділі Хмельницької АЕС відбулися конкурси професійної майстерності. Відповідно до затвердженого переліку професій змагалися слюсарі з ремонту реакторно-турбінного устаткування та машиністи крана. Участь у подібних конкурсах стимулює молодих спеціалістів дізнаватися більше про свою професію та удосконалювати практичні навички. Серед машиністів крана змагалися шестеро працівників. Під час теоретичного етапу найбільше балів здобула Ганна Беконя, а з практичним завданням найкраще впорався Іван Слободенюк, який з найвищим підсумковим балом і переміг у конкурсі. Серед восьми слюсарів з ремонту реакторно-турбінного устаткування, які брали участь у конкурсі, лідер визначився після першого етапу. А під час виконання практичних завдань Віталій Замрачило остаточно підтвердив звання найкращого. Незабаром переможці відвідають Рівненську АЕС, де відбудеться галузевий конкурс професійної майстерності серед відокремлених підрозділів Д П НАЕК «Енергоатом».
Рятувальники ліквідовували умовну пожежу на ХАЕС. Тактико-спеціальне навчання особового складу третього державного пожежного рятувального загону з гасіння умовної пожежі відбулося двадцять сьомого вересня. Мета навчання – перевірка готовності, відпрацювання взаємодії та вдосконалення навичок і практичних дій керівного та особового складу підрозділів третього Д П Р З та оперативних служб В П ХАЕС щодо ліквідації надзвичайних ситуацій. За задумом, внаслідок порушення правил пожежної безпеки при проведенні вогневих робіт сталося загоряння в машинному залі енергоблока номер три. Загалом до ліквідації умовної пожежі було залучено сорок сім чоловік особового складу та шість одиниць техніки. Завдання, які сталися перед учасниками навчання, виконані в повному обсязі, що свідчить про готовність підрозділу до виконання дій за призначенням. Представниками Хмельницької АЕС на базі академічного ліцею та гімназії «Гармонія» було проведено профорієнтаційні заходи для учнів одинадцятих та дев'ятих класів. Генеральний директор В П ХАЕС Андрій Козюра відповів на запитання, які цікавили учнів, та запросив їх взяти участь у новому профорієнтаційно-освітньому проєкті K H N P P Atomic School двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири, що невдовзі розпочнеться на ХАЕС та триватиме з жовтня по квітень. Заняття проходитимуть один раз на тиждень у різних локаціях Хмельницької АЕС. До участі у проєкті запрошуються учні дев'ятих-одинадцятих класів, які прагнуть розвиватися, хочуть знати більше та жити краще. В Atomic School ви поринете у світ ядерної енергії, отримуєте нові знання та станете частиною команди ХАЕС. Щоб взяти участь у проєкті, необхідно заповнити відповідну реєстраційну форму. двадцять шостого вересня в навчально-тренувальному центрі В П ХАЕС відбулася екскурсія для призерів обласної інтернет-олімпіади з математики. Старшокласники освітніх закладів міста Нетішин ознайомилися з виробничими процесами на АЕС та системою професійної підготовки атомників. Після завершення екскурсії відбулося нагородження молоді за високі досягнення у вивченні профільних для ядерної галузі предметів. Школярі отримали подарунки та подяки від Д П НАЕК «Енергоатом». Забезпечення висококваліфікованого кадрового резерву – один із важливих напрямків діяльності компанії, яка приділяє значну увагу роботі з молоддю, реалізовуючи інформаційно-просвітницькі заходи. Їхня мета – підтримка українських учнів та мотивація до отримання освіти за атомно-енергетичним напрямом у профільних вишах. Працівники Хмельницької АЕС від початку повномасштабного вторгнення підтримують Збройні сили, направляючи частину власних коштів їм на допомогу. Завдяки спільним зусиллям на потреби захисників перераховано вже понад сто дев'яносто вісім мільйонів гривень. Також у співпраці з робочою групою, волонтерами громадської організації «Енергія наших сердець» забезпечується придбання необхідного обладнання. Нещодавно було передано шість комплектів радіостанцій з антенами, акумуляторами та гарнітурами, два набори інструментів, лази монтерські та кабелі. Атомники підтримують і своїх колег, які зараз перебувають у лавах З С У. За кошти, перераховані енергетиками, волонтери придбали квадрокоптер та передали його дружині працівника ХАЕС, який наразі захищає нашу батьківщину. Вже вдруге представниками клубу рибалок-аматорів було організовано риболовлю для поранених військовослужбовців, які проходять лікування та реабілітацію у нашому регіоні. Крім того, волонтери передали чотириста харчових наборів родинам внутрішньо переміщених осіб, які наразі проживають у Нетішині. Наближаємо нашу спільну перемогу.
І до спортивних новин. сьомого жовтня відбудеться черговий спортивний захід «Мале Полісся Running Trail», організований Хмельницькою АЕС. Благодійний забіг на підтримку З С У проходитиме вже на знайомій локації Голубі озера поблизу села Стригани. Максимальна кількість учасників – лише сто п'ятдесят спортсменів. Забіг проходитиме на двох дистанціях довжиною п'ять та десять кілометрів і включатиме окремі елементи кросу та бігу по природньому рельєфу. Умови участі – донат на Збройні сили України на суму від п'ятисот гривень під час отримання стартового номера. У вас буде можливість відчути справжній спортивний дух та зарядитись енергією хвойних лісів Національного природного парку Мале Полісся. Реєстрацію учасників вже розпочато. Разом бігаємо, разом допомагаємо. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!